Ребятки, всем привет. В общем, сегодня ездили мы э, на УЗИ. Приехали на УЗИ. У нас же вчера в Кривом Роге был прилет по жилому дому. Ну и не только по жилому дому. И этот, э, приехали на УЗИ, но мы не снимали там в центре. Э, От прилета тоже волной и окна повыбивало. И получается, прям рядом именно этот дом, где прилетело, где погибли люди, пострадали. Мы сейчас на этом месте, смотрите. Последствия русского мира. Это город Кривой Рог. Это просто жах. Я не знаю. Одна ненависть тільки. Тільки одна ненависть. І як завжди ми з дітьми тут. І щоб діти бачили, і щоб ніхто ніколи не забув, і ніхто ніколи не пробачив. Ось так жили люди, і не стало людей, не стало дітей. Е, Дуже багато чого постраждало. Е, Загинуло шість людей і постраждавших більше, ніж сто.
Да. Да.
Ось такі справи, друзі. Ех, Я не знаю, нема слів. Співчуття всім рідним, всім близьким. Е, Життя не вернути людей.
Одне діло це бачити десь а, по телевізору, в новинах, а інше бачити це ось так. Це дуже-дуже жуть.
Да, так насквозь оно, видите, ребят, насколько оно был сильный взрыв, что просто насквозь видно. Тут і рятувальники працюють, і всі, і допомагають людям, да, і будівельники, і якось так. Техніки багато. Получається, це де ми з- робили УЗІ, це приблизно десь півтора кілометри звідси, і навіть в тому центрі повилітали вікна. Ну, не, не всі, але багато вікон повилітало, і на сьогоднішній день там теж е, вставляють нові вікна. Ну, вікна, вікна, двері — це таке. А то, що не вернути життя людей, це дуже-дуже прикро.
Полиция сразу забирает и дает собаку. И движ собаку.
Це ремонтировалось, оно еще не было отстроено.